Ці зустрічі надихають нас творити, надихають нас жити далі і жити далі згідно Слова Божого.
Мені тут дуже подобається, тому що я відчуваю себе не тільки вчителем, не тільки людина, яка відповідає за щось, а я відчуваю тут себе просто жінкою, яка надихається, яку раді тут бачити.
Я в цьому чудовому клубі вже кілька років. Навіть коли жила у іншому місті, завжди намагалася сюди якомога частіше потрапити, коли ці прекрасні люди тут збиралися, тому що саме тут наповнююся шаленою енергією, світлом, яке готова нести в люди.
Я надзвичайно вдячна освітянському руху за те, що можу бути малесенькою частинкою цього світлого, відкритого, щирого, духовного збагачення, особливо важкі для мене моменти. Дівчатка, будучи тут присутньою, я завжди надихаюся, завжди направляюся думками, своїми вчинками, емоціями. Багато чого можна зрозуміти і застосувати у своєму повсякденному житті.
Я приєдналася до групи «Осяйна» жіночого клубу і дуже щаслива, тому що завжди виходиш звідси з гарним почуттям, світлими думками і любов'ю до Бога.
Тут я знайшла свою другу сім'ю, знайшла підтримку, розраду і натхнення, можливість щось зробити своїми руками, спілкуватися, знайти Бога.
Дорогі партнери християнського освітянського руху, щиро дякуємо за вашу неоціненну допомогу та підтримку у нашій спільній справі. Завдяки вашій допомозі багато вчителів України можуть почути добру звістку та поширювати християнські цінності в родинах, впливаючи на молоде покоління. Ваш внесок є надзвичайно важливим для розвитку та зростання нашої спільноти. Ми вдячні за вашу відданість та співпрацю. Від щирого серця вітаємо вас з Різдвом Христовим. Нехай світло Христове осяє ваші домівки, а мир і радість наповнюють ваші серця.